Ну, я ж кажу, що тут покращення буде в травні вже. Тобто в травні, ну, дивлюся, ну, не прям кожен день, ну, ось я дивлюся, 4 травня вже йде зменшення цих напружених аспектів на небі. Ще, звісно, тут є, зберігається напруга між Марсом і Плутоном, тобто, звісно, війна не закінчилася, але надія на те, що буде менше обстрілів, є. Ось я дивлюсь 9 травня, відкрила. Карта зоряного неба. Я бачу покращення. Тобто немає оцих вже шалених таких опозицій від всіх планет. 10 травня також є покращення. Тобто надія на те, що оці щоденні масовані обстріли, може хоча б з середини травня якось підуть на спад, дійсно є. Я це ще казала тобі теж, я не пам'ятаю вже коли казала, я тобі казала, що там весною має піти на спад. Але, ну, воно дійсно має піти на спад. Я це бачу по карті. От, я буду надіятися, що воно так і буде. Так? Тому що, ну, я не знаю, які вони там провокації вигадають, розумієш? Просто що на фронтах вони не відступлять. Але тут надія є саме про те, що хоча б піде на спад оцей обстріл цивільного населення. Що може хоча б про це якось домовляться. Тому що шанс, от чіткий шанс на ці домовленості є. Я надіюсь, що представники влади України цим шансом скористаються. Це тільки дасть їм більше сили, більше агресії, і це просто буде безкінечна історія, оця війна. Тому я завжди кажу людям, не робіть цього, не викликайте ще більше цієї агресії. Ми можемо перемогти темряву лише нашим світлом, нашою добротою, от, а не агресію на агресію. Тому саме оце світле свято – це те, що треба буде себе дати світу. От. А не там святити горілку, коньяк, а потім піти там напитися і так далі. Ну, дійсно, це не те світле свято, от, і це зовсім не той день. Ну, я то взагалі проти алкоголю, але то вже вибір кожного, скажімо так. Дні, які будуть між цими днями, про які я не сказала, там ще буде енергетика більш-менш. Тобто може прилітати, але будемо надіятися, що без жертв і не має бути прям якихось масованих. Тобто там трошки менше іде, там все одно є ці напруження, але вони трошки менші. Тому ті дати, що я назвала, так, 20, з 20 на 21, 18 число, 15, 16, так, і от з 13 на 14. Це такі найнебезпечніші дати. І друга половина квітня, тут увімкнеться ще більша агресія, тобто я зараз вже про це попереджаю. З'явиться шанс, ну, тобто почнуть вже якраз от якісь будуть спроби це зупинити, спроби про щось домовитись, вже от починаючи десь з 17 квітня, коли вже Венера вийде з свого ретро-руху, так, з'являться якісь спроби. Але, знову ж таки, я казала, що ще ні про що не домовляться. Тобто спроба є, Але тому що тут повна така йде напруга на небі, я бачу, що ще буде складно домовитися. Я все ж надіюсь, що хоч про щось домовляться, хоч про якусь зупинку вогню в травні місяці. Але якщо навіть вона буде, то це не виключає отой наступ на фронтах. Тобто наступ на фронтах агресивний, він там включно може бути до червня місяця, доки транзитний Марс іде по сьомому будинку, по будинку ворога в карті України. От весь час, доки він там ходить, продовжується оця боротьба за території. І це доволі небезпечний момент, бо оці наступ на незавойовані території, звісно, для людей, які там живуть, він принесе дуже багато стресу. Ну, я розумію це сидіти і знати, що зараз до тебе тут рине оцей натовп орків. Ну, це жах. Я ж кажу, що тут тільки треба от надіятись на захист родовий, бо, ну, хто ще? На кого ще зараз надіятись, то таке. Так, тут ще, знаєш, і місяць, ой, не місяць, а чорний місяць в Скорпіоні знаходиться, і коли він в Скорпіоні, він ще і збільшує оцю всю агресію, тому що він впливає на оце панування темних сил, що вони з людей зараз беруть свою оцю, знаєш, як жатва це називається. Тобто вони отак беруть енергію з людей через всі оці неприємні ситуації, вибухи, смертності. Тобто на тижні буде смертність, будуть людські жертви, тобто це показують аспекти. Ну і до того ж тут, якщо дивитися далі, що стосується фронтів, цілити, так, там, я не знаю, що саме, але що там буде якийсь великий вибіг, який може сформувати там, не знаю, може навіть якусь і катастрофу. І, звісно, завдасть це великих збитків людям, тому що в українській карті зараз є ще опозиція між Венерою і Марсом. Тобто Марс в нас, звісно, це агресія ворога, Венера відповідає за будинок земель, по-перше, тобто будуть вмикатися всі прикордонні території, і там якраз підвищена небезпека. І якраз таки от на тих територіях, по-перше, що можуть бути, ну, якісь отакі аварійні події, так ще і більш агресивний наступ від них. Пам'ятаєш, я тобі ще чи в лютому, чи в січні ми з тобою, я тобі казала ще тоді, що ворог буде робити наступ на нові території. Я ще тоді це бачила, коли розглядала карту. І от ми якраз вже дочекались цього моменту, що він зараз вже робить наступ на ці нові території прикордонні. Тому що до самого цього моменту розпочатку перемовин вони ж хочуть відхватити найбільший шматок від України. Тому буде підвищення агресії в квітні місяці до самого кінця квітня. Тут буде від них летіти максимально багато цих прильотів, зброї, з повітря, на землі. Тобто от прямо на всіх фронтах вони будуть наступати і намагатися зробити якби життя людей максимально поганим, так? Щоб Україна вже була згодна на все, щоб тільки це зупинити, розумієш? Ось до чого вони йдуть. Тим паче, що зараз вони побачили, що є якась певна як підтримка Сполучених Штатів, що зараз немає такої активної підтримки України, і вони такі: о, все, ідеальний час для наступу. І оце квітень місяць якраз їх час для наступу. Дивимося наступну небезпечну дату. Ну, вона вже вмикається тут 17 квітня ввечері, вночі. Тобто може бути з 17 на 18 квітня або в сам момент увімкнення 18 числа. Значить, загальна картина на небі, тут просто всі квадрати. Тобто всі планети один одного квадратурять, такий один великий квадрат. Тут і від Марса йдуть квадрати, так, і від місяця на всі планети, ну, тобто не від місяця, а тут і від Сатурна на місяць, і від Нептуна, і від Плутона, і від кармічних вузлів. Дуже багато квадратів в карті, яка на весь світ впливає. І якщо дивимося карту України, тут також зберігається аспект від Марсу на Сатурн, тобто Марс в нас відповідає за війну, стоїть в сьомому будинку ворога, Сатурн за перший будинок. І от така от опозиція, що Україна і ворог. І ця опозиція, знову ж таки, вона діє до самого кінця квітня. Тобто вона тут нікуди не зникає, і ще до неї додаються оці аспекти загального зоряного неба. Тому 18 квітня – це наступний такий занадто небезпечний день. Ну, враховуючи те, що тут ще є 18, зараз я дивлюся, 19, дивлюся, коли тут вмикається ще аспект від Урану. Аспект від Урану тут в українській карті також буде вмикатися в другій половині квітня. І тут від Урану на Юпітер є квадрат, від Урану на Меркурій є квадрат. Це також дасть пошкодження світла, пошкодження електрики, не знаю, можна знову щось почнуть вимикати. І в тому числі це може давати якісь збої в системах, якихось машин, там чогось вирахування, ще чогось. Тобто все, що пов'язане з технікою, також може тут якось пошкоджуватися. І згадаємо те, що сам Уран зараз знаходиться в 25 градусі Тільця, якщо бути точною, 25 градусі 38 хвилин Тільця. А в 26 градусі в нас знаходиться неподвижна зірка Алголь. Це та сама зловіща зірка, пам'ятаєш, я розповідала, голова медузи, яка при поєднанні з якої вона може впливати на якісь масштабні катастрофи якраз.
І коли Уран наближається отак близько до цієї зірки, так, тобто всього 1 градус, це вже вважається поєднання. Вона також може тут ще впливати на якісь оці катастрофи. І по Урану це те, що пов'язане якраз з технікою, електрикою, з повітрям, повітряним простором, з усім, що знаходиться в повітряному просторі. Тобто, що це може бути? Ну, падіння якихось дронів, як варіант, може бути, так? Падіння взагалі з неба чогось, як коли воно там вибухає, падає. Так само і ну, літаючі об'єкти, літаки, вертольоти, от щось збій системи відбувся, ніхто не знає чому, і щось падає, оці літаючі об'єкти, так? Тобто, ну, це я так називаю їх літаючі об'єкти, ну, ми розуміємо, так? Тобто все, що літає. І тому ще такі можуть бути неприємні ситуації, знову, як я це казала ще в минулому році літом, в липні місяці, що <clears throat> краще, якщо така можливість є, не ризикувати і багато не літати. Так само я би і в квітні рекомендувала використовувати якісь альтернативні транспортні засоби, тобто автомобілі, там автобуси, поїзди, от, бо на літаку теж можуть бути якісь такі неполадки, а там вже нікуди не дінешся з того літака, якщо це відбудеться. Дивимося далі. Так, ну і тут вмикається вже от 20-21 квітня, тобто сам день Пасхи, будуть намагатися, звісно, зіпсувати людям, як їм це вдається завжди на всі свята зробити. І, звісно, тут ще от з 20 на 21 діє так само аспект від Плутону квадрат на Сонце і опозиція на Марс, а також з Марса квадрат на Сонце. Ще зберігається цей такий, як великий квадрат, ну він схожий такий на квадрат, в якому ще в центрі хрест такий стоїть. Тобто така конфігурація не з приємних, ну і не з хороших, звісно. І оці аспекти, вони ще можуть от як ввімкнути, знову ж таки, жертовність від людей, жертви людські, так? Що щось може прилетіти і погано закінчитися. Тому що тут я дивлюся, ж зрівнюю з картою України, так само зберігається опозиція від Марсу на Сатурн, від транзитного Марсу. Між Венерою і Марсом також ця опозиція, та ще й тут Сонце-Сатурн є квадрат, і від Урану ось квадрат на хрест долі, звісно, це мінорний аспект, але він спрацьовує, коли на небі багато негативних аспектів, і тут також може вплинути на людські жертви, на жаль. От, тому не забуваємо, що найсильніший наш захист – це наш родовий захист. Ніякі ікони, ніякі церкви, батюшки, оце все, ну, скажімо так, по ушам людям проїхали, я це так називаю. От, нічого воно там не працює. Працюють тільки наші родові духи, родичі.
Тому з 20 на 21, звісно, тут потрібно відроджувати традиції українські, так, тому що саме свято Пасха – це була перемога над злим Кощеєм. І зараз представник Кощеї також в нас є, і треба нам вже візуалізувати, що ми його переможемо. Переможемо як? Переможемо лише своїм внутрішнім світлом, своїм добрим серцем. Якщо ми будемо зранку до ночі сидіти там, проклинати їх, ну що ж, тут я б порекомендувала так затягти якісь пояси безпеки, тому що тиждень тут буде дуже такий насичений, тривожний, стресовий, я б навіть сказала. Тобто, по-перше, було вже попередження щодо квітня, я казала на попередніх прогнозах про ті рожки диявола, які в період сонячного затемнення вилізли на небі, так? І це було як нам такий звище був знак, що квітень буде дуже таким складним, насиченим негативними подіями. І саме оцей такий тиждень з 14 по 20 чи 21 квітня, так, ти запитала мене, тут в деякі дні буде тут взагалі таке на небі робитися, що я навіть не знаю, як це все можна пояснити, бо може статися дійсно по всьому світу багато різних поганих подій. Тож я спочатку виділю, мабуть, такі найнебезпечніші дні, а потім інші дні поясню також, що може трапитися. Тож, про повню 13 на 14 квітня я вже казала на попередньому відео, що може там відбутися, так, рожева повня. Почнемо ми тепер вже саме от з 15 квітня, тому що це якраз перший такий на цьому тижні доволі насичений негативною енергетикою день. Саме 15 квітня тут, якщо дивитися загальну картину на небі, то буде небезпечний аспект від Марсу, від Урану, від Плутону. Взагалі весь тиждень на небі буде напружений аспект від Плутону на Марс, а це якраз може давати якісь, як проснуться знову вулкани, чи якісь підземні поштовхи, тому що Плутон, він якраз вказує на оцю вулканічну активність, все, що відбувається під землею, тобто звідти будуть йти якийсь вплив, поштовхи. Весь тиждень так само тут буде напруга від низхідного вузла, тут практично на всі планети. Від Урану будуть давати якраз такі прильоти і знову тестування нової зброї на українців, так, від ворогів. Тобто щось нове вони будуть надсилати, перевіряти, як воно працює. І от 15 числа тут вмикається такий, знаєш, як, знову ж таки, 15 число, я завжди попереджаю в кожному прогнозі про це число, що це день жертвоприношення, в кожному місяці він вмикається, і тут в кожному місяці на небі, ну, страшна картина, я б так це сказала. І оця от повня з 13 на 14, вона начебто як такий якийсь портал відкрила оцих жертвоприношень. І вони будуть тут накопичуватись, накопичуватися до самої Пасхи.
Фінальне таке жертвоприношення якраз відбудеться 21 квітня. Так, тобто тут і почергово в оці небезпечні дні вони будуть підбирати свої жертви. Тобто це 13-14 квітня така йде перша фаза, далі друга фаза – це 15 квітня, третя фаза – це 18 квітня, і остання фаза – це якраз от Пасха, 20-21 квітня, коли будуть якраз оці жертви брати з людей. І тому, ну, обезопасювати треба себе як тільки можна, обов'язково, якщо чуєте, що щось летить, повітряна тривога, читати молитву роду, про яку я попереджала. Вона у всіх працює, тому що це наш найкращий захист. Тож, саме 15 квітня.